Всім привіт! Хотів сьогодні розказати вам, підняти таку тему, як сервіс велосипеда. Тому що це дуже важливо і, в принципі, нелегка тема. Перше, що вам треба для того, щоб почати сервіс велосипеда, а ми говоримо сьогодні про ту категорію людей, які ще не мають або вже мають велосипед, але не знають, з чого почати сервіс, які ключі треба і так далі, то перше, що вам треба, це велосипед. Простенький велосипед, беушний, ось такий, наприклад, як я купив собі, з такими вібрейковими тормозами, ніякими не дисковими, з звичайною вилкою. Ну, єдине, що тут трохи новіший, це кермо новіше. Вам треба велосипед трохи старішим кермом, так як в мене попередній був. Я фотку покажу вам, скину вам фотку. Велосипед — це саме головне, що вам треба, бо ви на ньому будете вчитися робити сервіс. <clears throat> Тому що, дивіться, той, хто має велосипед, є два варіанти. Перший варіант — це не паритися, нічого не купляти, а вести зразу його в магазин, де ви купили, щоб вам його зробили, за це прийдеться заплатити. На другий варіант — це купити собі ключі і самому це все робити, щоб не платити. Я особисто, коли купив собі перший велосипед горний, я не хотів платити за сервіс, тому що це не дешево. Я вирішив все робити сам. І це було не так то й легко. Хоча і раніше у мене в дитинстві був велосипед, я його сам справляв, але в мене був велосипед, але не було горного. Ну отже, починаємо. Отже, я повісив велосипед на стояк. Вам, до речі, я скажу так, мабуть, на початку не варто купляти стояк собі, тому що якщо ви вам, ну, скажімо так, ви почнете купити собі стояк, який коштує немало, а окажеться, що ви не хочете цим займатися, то ви викинете тільки гроші на вітер. Отже, перше, що ви найчастіше будете робити, це змащувати ланцюг.
Для змазки ланцюга вам потрібне масло спеціальне. Ви можете використовувати навіть, ну, я так вважаю, звичайне масло, наприклад, автомобільне, якщо у вас є автомобіль. Але краще купити в магазині, де купляли велосипед, таке масло, скажімо так. Тому що воно спеціально призначено для велосипедів. Вони там є різні типи, можете поговорити з продавцем, він вам порадить, яке вам краще. Ну, в общем, тим більше мій зручний тим, що він такий має таку, скажімо так, піпетку зверху, капаєш собі, і це дуже зручно. З цим розібрались. Далі. Вам прийдеться час від часу відкручувати педалі. Для цього вам треба спеціальний ключ. У мене є ось такий ключ з набору. Зараз фокус. Він зручний тим, що в нього ручка довга. І ось, наприклад, береш отак і відкручуєш. Бачите, яка ручка, так? Да? Не можна як відкручувати педалі, так і центрувати колесо. Тут. Ось так. Блін. Ось тут центрувати коло, але це треба показати, мабуть, на знятому колесі. Так. Але краще купити, наприклад, отакий ключ, який можна взяти з собою. Він тут іде, тут багато ключів. Тут як підходить як і для зняття педалів, так і для багато інших. Тут пише ось 15, 8, 15, 12 і тут 32. Оцей самий потрібний, тому що він в більш старіших велосипедах підходить для відкручування ось рульової колонки. Щоб зняти вилку, вам треба буде тут вгорі відкрутити, тільки не в такій вилці, в іншій вилці. Тобто це, скажімо так, такий універсальний ключ. А ще в ньому є такі зубчики, які в більш старіших версіях велосипедів. З цієї сторони ось відкручується оця гайка корби. Так що цей ключ доволі такий непоганий приклад.
Далі. Далі я б рекомендував би купити якийсь ключ наподобі такого. Ось ключа, в якому є три вида. 4, 5 ну і 6. Цей ключ, скажімо так, універсальний, він підходить для багатьох видів відкручування, наприклад, він сюди підходить. Тут так само можна викрутити, можна налаштувати ним. Ним можна налаштувати гальма, наприклад. Що ще? Так само ним можна викрутити тут. В общем, такий ключ доволі таки займає небагато місця. Ну і відкручує більшість, скажімо так, більшість болтиків, гайочок і так далі. Тому такий ключ варто мати. Або похожий. Або я зараз покажу, який в мене є. Я ним рідко користуюсь, бо він у мене лежить в портфелі. В цьому, якому я. Ага, і що ще саме головне треба. Чекайте. Ось такий ключ. Тут я, в принципі, зараз я його розложу. Ось. Тут є ось такі ключі. 2, 4, 6. Є ось на хрестик, прямокутна. І ось така. А ще тут є ось така штука, яку можна оцих три вставити ось сюди і щось відкрутити. Він, скажімо так, якості так собі, але, в принципі, в дорогу взяти то було б непогано. Я вважаю. Пригодиться в дорозі такий ключ, тому що він ось в одній руці поміщається, а функцій має багато. Ще маленький насос, який вмістив себе, наприклад, до вашого рюкзака. Є ще менші насоси, але суть ви поняли, насос має бути невеликий, щоб підкачати колесо. Ще я вам скажу лайфхак, де качати колеса.
Під'їжджаєте на любу заправку. Ну, може, не на всіх заправках, звісно, є. Але майже на всіх заправках, я не знаю, в Україні, а в Польщі майже на всіх заправках є безплатна підкачка колес. Ви туди під'їжджаєте велосипедом і собі спокійно качаєте. Там можна, наприклад, якщо в такому велосипеді, там, ой, в такому насосі тут немає ніякого показника, скільки бар ви качаєте, то та й вручну ви так не накачаєте 3 бара, дуже тяжко качати. А там можна виставити, скільки ви собі бар хочете, або PSI, і качаєте. А щоб знати, наскільки ваша камера качається, то ось, наприклад, на цій камері ось тут показано 40 PSI. Але так як камера потріскана, то я би не качав би на 40 PSI, бо вона може, їй може прийти капець. Щоб не відхилятися від теми з приводу коліс, вам краще мати хоча б одну запасну камеру, яку ви будете возити. Блін, не можу фокус. Яку ви будете возити там в рюкзаку, щоб, наприклад, якщо у вас пробилось колесо, ви зняли там колесо, поміняли, пробито положили собі в рюкзак, а дряву, ой, пробито положили в рюкзак, а цілу собі поставили і поїхали далі. Ще для того, щоб, наприклад, зняти колесо, вам потрібен ключ. Зазвичай це ключ, якщо я не помиляюсь, на 15. Бачите, ключ на 15. Це може бути або такий ключ, або такий, як я вам попередньо показував, такий функціональний ключ, в якому там багато, скажімо так, ключів в собі. Дальше. По поводу камеру. А пробиту камеру вам треба буде, скажімо так, заклеювати. Набор латок і клея коштує недорого. Набагато дешевше, ніж вести, щоб вам клеїли. Ось в мене такий набор. Я його купив якось на базарі. А ще в мене є ось такий набор. А ні, там нічого нема, там ось такий клей. І маленькі латки. Зараз я покажу. Ось.
Заклеїти камеру не так то складно, просто, наприклад, якщо ви часто не їздите навіть от вдома. Проста справа, у вас пробите колесо, ви приходите, у вас пробите колесо. Що ви робите? Щоб зняти треба його, камеру треба зняти, заклеїти і поставити назад. Це проходить час, і ви цей час, скажімо так, без велосипеда. А враховуючи те, що, допустим, камера клеїться не зразу, треба хоча б сутки дати, щоб нормально не заклеїлась. Є там такі латки, які клеяться і можна там через пару годин їхати, але все одно. Найкращий спосіб, це так, як я вам сказав, мати з собою одну, а краще дві камери. Ви знімаєте, як я вже говорив, диряву камеру, вставляєте туди цю цілу камеру, накачуєте і собі їздите, а поки ви собі їздите, там вільний час собі стаєте і клеїте камеру. Ще для того, щоб зняти колесо, вам потрібні вам, зараз я покажу. Ага, ось. Вам потрібні такі ложки для зняття камери, для зняття резини, бо більшість використовують там ключі. Ключами можна і пошкодити сам обід, і зробити ще одну дірку в камері. Ці ложки доволі таки коштують небагато, але вони хороші. Ще вам треба звичайну викрутку, тому що в велосипеді є багато там на хрестик або прямокутних є болтиків, які треба крутити. Ось. Наприклад, тут. Наприклад, тут. Ну і по всьому велосипеді хватає всяких гаючок, болтичків, яких надо, іменно для яких треба викрутка. Ще вам пригодиться ключ на 10, бо це самий такий потрібний ключ, бо в велосипеді є ще куча маленьких болтиків і гаючок, для яких треба ключ на 10. А краще, щоб у вас їх було два. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Якщо я щось пропустив, то пишіть в коментарях. Якщо вам це було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і все. До зустрічі.